Світлого, дай Боже, чудового і натхненого дня суботи. Сьогодні такий свіжий час. Шукаємо доброї ідеї від когось із старших, із дорослих, хто вже пожив на цьому світі трошечки більше, ніж ми. І ідея сьогодні підкинута моїм батьком <clears throat> Петром. Він недавно, декілька тижнів, як вийшов на пенсію. Просто попросився у єпископа, бо побачив, що прийшов якийсь ліміт. Мав право ще служити собі спокійно, як священник на парафії, але мені сподобалася його мотивація дуже. Він каже декілька речей. По-перше, треба визнати свої ліміти. Це так гарно. Визнати свої ліміти. Тобто я зробив на парафії те, що міг зробити, те, що мені вдалося, те вдалося. А інше, ну то, то друге, треба дати молодшим, треба дати молодим, нехай вони творять, нехай вони, ну, надіюся, творять, а не витворяють. Тобто ці, ці дві речі. Перше, це визнати свої обмеження, ну бо ніхто з нас не Бог. Ніхто із нас не Бог. Визнати свої ліміти. А друге, дати місце для іншого. Тут також треба вчитися смирення. Визнати, що, слухай, ну я вже в цій сфері зробив, що міг зробити, я не всемогутній, і це добре. І даю місце іншому. Прошу дуже, ну, то товариство, давайте, життя триває і треба щось творити. Треба бути творчим. Рухаймося. І це, це така класна настанова для всіх нас. Слухайте, є люди, які життя прожили і до цього не дійшли. На жаль. Є люди, які не можуть визнати, що ні, я, я не всемогутній. Ні, то я все зроблю, я ще не таке можу, чекайте, ви зараз побачите. І потім буде, що буде. Або потім є, є інші люди, які можуть бути настільки впертими, що ні, світ тримається на мені, то ніхто так не зробить, як я, то лише я зроблю. І потім так само буде результат лише такий, який буде. І тому, товариство, відваги нам. Бажаю нам відваги, щоб у свій час, у свою пору ми мали мудрість розпізнати оці дві площини. Де вже я, у якій сфері маю ліміт, де вже в якій сфері я маю обмеження. Я навіть чув колись думку одного богослова, який сказав, що у якомусь сенсі, у якомусь сенсі і Ісус зрозумів свій ліміт відносно <laughs> ізраїльтян, відносно Ізраїля, що він каже: слухайте, товариство, мені треба піти. Я попробував, я вам говорив, я вас благословив, я вам дав карту, я вам дав Євангеліє, а, але тепер я вам його покажу. І, і це буде і моя смерть, і воскресіння, і вознесіння, і зіслання Святого Духа. Але я маю піти. Тобто в якомусь сенсі, в якомусь сенсі Ісус визнав свої ліміти. <laughs> Слухайте, товариство, ви до такого рівня веселі, що я мушу піти, і, і, і з вами мусить Дух Святий працювати. Мусить Дух Святий працювати, бо, ну, бо просто бо лише до певного рівня ви можете мене прийняти. Лише до певного рівня ви можете мене чути. Неймовірно. Тому, товариство, брати і сестри, ходімці, <clears throat> майтеся файнівці, всі, хто дивиться відео випадково, і вас вітаємо. А хто ще не підписався, то підпишіться. І візьмімо собі це до уваги. Візьмімо собі це на озброєння, як мені недавно сказала пані Надія, ортодонт. <clears throat> Я собі візьму це на озброєння, вона сказала. Перше, не будьмо заносчивими, але вчимося визнати свої ліміти, свої обмеження, на що я спокійно здатний, а на що я не здатний. Це нормально. І це дуже зріло. І друге, особливо тоді, коли ми бачимо, що ми в якомусь плані виклалися, тобто ми зробили те, що могли зробити, ну то даймо місце для іншого. Навчимося підпустити іншого. Ну, файно. А заодно помоліться якусь коротеньку молитву і за мого батька, не буде благословенний на пенсії. Він каже, що він спочив. Ми, ми так жартували. Чи, чи ви чули, що бехнуло, що гепнуло? Всі такі, що, що? А ми такі, то, то у батька з плечей спало. <laughs> Ну, бо спала відповідальність. Спала, ну, спала оцей хрест, цей тягар спав. Ну, вести парафію, очолювати, бути мудрим, приймати рішення. А тепер уже не треба, тепер уже все. Як у нас кажуть на Закарпатті, городина опала. Городина – це огорожа. Тому прислухаємося до мудрих порад, благословляємо тих, хто на пенсії, підтримуємо їх, їх якось і потихеньку ще більш впевнено і сміливо рухаємося до Царства Божого. Майтеся файно, мир вам!